Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не Курськом єдиним вчора, сьогодні вночі росіяни підняли тушки сотні дронів на прикордонні РФ спекотно. Карма приходить в будинки до кожного росіянина. 6 січня з самого ранку успішна масована атака у відповідь на удари РФ по Україні. Курський наступ тільки розпочався, окупанти вже вирішили помстити. Втім, українська помста в рази потужніша. Понад 480 загиблих за ранок. Патрушев буде скликати вже восьмий терміновий радбез за останній час. 7 областей РФ топить снігом, грязьовими потоками через прориви дамби. Мабуть, росіяни таки відмовляться від ударів по нашій енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня пів Росії. Наразі без світла і тепла стають заводи, олігархи втрачають мільярди. Буквально замерзають цілі міста. І от знову, коли окупанти пробували вдарити по наших ТЕЦ, почали горіти їхні. В цю гру можна грати вдвох. В той же час понеділок, 6 ранку, почалась для них дуже плачевно. ГЕС пороги повністю 5 шлюзів прорвало. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості в даному регіоні стали, місто затопило. Російські ракетні удари по українським електростанціям – це намагання перекрити шок у всьому світі від масштабів розгрому російської армії, пише Юрій Бутусов. Путін хоче змусити до масової втечі мирних мешканців з великих міст України, і ракетні удари по електромережі змушують Україну завдавати росіянам удар у відповідь. І це дозволило б завдати суттєвих втрат управлінню російськими військами. Справа в тому, що майже все російське оперативне управління здійснюється по мобільних телефонах, у російської армії нема Старлінку. Справа в тому, що майже все російське оперативне управління здійснюється по мобільних телефонах. В російської армії нема Старлінку, вони не можуть розгорнути мобільний зв'язок з Wi-Fi. Їхні канали зв'язку дуже обмежені, кількість засобів зв'язку недостатня, вони не мають можливості передавати великі масиви даних. Телефон для росіян незамінний військовому управлінні. Тепер Україна змушена завдавати ударів у відповідь по енергоінфраструктурі на окупованих територіях та на території РФ. Вимкнення електромережі позбавить російську армію основного каналу оперативного зв'язку та управління. При такому обміні ударами ворог постраждає передусім через провали в системі управління військами. Ще один із експертів зазначає, що бити потрібно відповідь і по російських підстанціях, дамбах та площинах, дамба за дамбу. На відміну від українців, які підготувались до блекаутів і холодів, для росіян це буде повний шок. В той же час Україна одночасно удосконалює тактико-технічні характеристики далеких дронів і масштабує їхнє виробництво. Якщо рік тому українські дрони додали відстань близько 800 кілометрів, то тепер їхня офіційно заявлена дальність 1800 кілометрів. В той самий час про масштабування виробництва свідчить частота ударів по об'єктах на території Росії. Про це сказав військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Ще рік тому у нас були фактично поодинокі акції, які мали більш демонстративний характер, ніж говорили про масову можливість виробництва та використання ударних безпілотників для Росії по території РФ. Ніж говорили про масову можливість виробництва і використання ударних безпілотників для ударів по території РФ.
Наразі йдеться про так званий роєвий характер застосування ударних безпілотників, що зводить до мінімуму можливості російської системи ППО, наголосив він. Про болючість для країни-агресора цих ударів говорить навіть те, що росіяни намагаються переймати українську тактику так званого роєвого удару, зазначив гість ефіру, використовують навіть термінологію. Це виключно українське ноу-хау, яке говорить про те, що ми можемо не лише масштабувати виробництво безпілотників, а й застосовувати сучасні методи ведення бойових дій, прокоментував Снєгірьов. Він додав, що плани виробництва 30 тисяч українських далекобійних дронів виглядають абсолютно реалістичними. Навіть останній удар по Усть-Лузі свідчить про можливості українських безпілотників. Дальність ураження цілі понад 1000 кілометрів. І зауважте, знову було завдано удару по ключовому транспортному хабу Російської Федерації. Проаналізуємо характер ударів безпілотників і Головного управління розвідки Міністерства оборони і інших суб'єктів Сил оборони України, які були до цього. Це логістичні складові Збройних сил РФ. Польові склади з БК, склади нафтосховища, аеродрому ВКС, причому по останніх завдаються удари на відстань до 1800 кілометрів, каже аналітик. Гість ефіру також зазначив, що є приклади успішного бойового застосування українських дронів-гібридів. Українська сторона тепер виявляє крайню суб'єктивність прийняття рішень та практичної реалізації завдання ударів по території Російської Федерації. Ми вже не запитуємо дозволу у наших стратегічних партнерів і не надаємо список тих об'єктів, по яких можливо буде завдано удару. Це основний момент, наголосив Дмитро Снєгірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, переможемо разом.